Добрий день! Тема моєї доповіді – формування вмінь учнів з погляду культурологічного підходу у процесі вивчення зарубіжної літератури. Початок нового тисячоліття відзначено інтенсивним науково-технічним прогресом, активним розвитком ЗМІ, телебачення, мережі інтернет, що потужно впливають на духовне, емоційне, інтелектуальне життя людей. Сьогодні відчувається гострий дефіцит культури, звуження сфери її впливу в суспільстві, яке переживає кризу переходу від постіндустріального до інформаційного. Саме література складає традицію, без якої неможливе розуміння дійсності, а вивчення зарубіжної літератури є важливою сходинкою культурного і духовного становлення особистості. Книга – це безмежний світ, необхідний для розвитку і виховання інтелігентної культурної особистості. Французький просвітитель Вольтер писав: «Увесь світ, за винятком лише диких націй, керується книгами». Вивчаючи шедеври літератури на, зарубіж... на уроках зарубіжної літератури, вчителю доречно провести культурологічний аналіз твору, який допоможе учням усвідомити, що художній твір є естетичним явищем певної епохи, що в ньому органічно поєднуються звичаї, побут, культура того часу, в якому жив і творив письменник, багатовіковий досвід людства. Для реалізації культурологічного підходу доцільно використовувати наступні види діяльності. Робота із зображенням пам'ятників архітектури з скульптурними зображеннями, використання репродукції творів живопису різних епох та ілюстрації до творів, порівняння екранізації з художнім твором, використання уривків з класики світового музичного мистецтва, формування вмінь учнів і можливість порівнювати літературні твори різних народів, формування вмінь проводити аналіз вічних духовних проблем і образів, зображених в літературних творах. Отже, я хотіла б зупинитися на вказаних пунктах, які я використовую в роботі, враховуючи, що ми займаємося зараз дистанційно. Отже, перше, робота із зображенням пам'ятників архітектури з скульптурними зображеннями. Шедеври світової літератури увінчені в скульптурах пам'ятниках архітектури, для прикладу, при вивченні твору «Гамлет». Показуючи учням пам'ятники скульптурні зображення, я стараюсь навчити їх при зоровому сприйнятті дати свою асоціацію відповідно до тексту. Статуя Гамлета наштовхує учнів на коментар до монологу «Бути чи не бути?». Чому Гамлету важко зробити вибір? Учні самостійно дають відповідь на питання, що, на вашу думку, чекає його в першому а в другому, або в другому випадках.
При вивченні твору Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея» я учням розказую про те, що Уайльд був автором відомого парадоксу, який став надписом на його надмогильній плиті. Усі ми сидимо в стічній канаві, але деякі з нас дивляться на зірки. Прошу учнів прокоментувати слова Оскара Уайльда, згадати його відомі парадокси, згадати про останні роки життя і як мінялись його вислови. Наприклад, колись він казав: «Я можу співчувати усьому, тільки не горю людському». І як помінялися його вислови наприкінці життя. Коли ми вивчаємо твір Булгакова «Майстер і Маргарита», життя і творчість Булгакова – це суцільна містика. Недарма кажуть, що Гоголь передав йому свою естафету. Якраз, власне, ми бачимо пам'ятник Булгакова, який перший був пам'ятником самого Гоголя. Учні коментують слова містичний, містика і знаходять цікаву інформацію, яка пов'язана з будинком Булгакова на Андріївському узвозі. Можуть уявити, в якому будинку жив письменник, де працював, творив свої шедеври. Використання репродукцій творів, творів живопису різних епох та, епох та ілюстрацій до творів. Використання репродукцій має на меті візуалізацію матеріалу, а також виконання ряду творчих завдань, наприклад, словесне малювання, побудова асоціативного ряду, добір цитати до ілюстрації. А взагалі творчість Данте, а саме Божественна комедія для учнів, є досить складною темою. Читають твір вони неохоче, і тут дуже важлива наша робота. Цей твір, я вважаю, учням треба деякі важливі моменти переказати, прокоментувати. І, власне, тут для уявлення помічними є ілюстрації до цього твору. Найбільше враження на учнів справляє перша частина – пекло. За допомогою лише словесних засобів Данте зміг передати відчуття підземного мороку, запаморочливого смороду, жаху героя від почуття, від почутих розповідей грішників про вчинені злодіяння на тлі постійних безтямних криків. Неважко собі уявити, наскільки вразила ця книга італійців чотирнадцятого століття. Автор педантично перелічує гріхи і одразу демонструє е, невідворотні страждання, яких зазнають нечистивці. Є дуже багато ілюстрацій із зображенням пекла. Я учням пропоную підготувати письмово і малюнком роботи. Таким я уявляю собі рай, а таким пекло.
При вивченні творчості Афанасія Фета і Федора Тютчева доцільно використовувати уривки з класики світового музичного мистецтва. Музика створює відповідний емоційний фон, допомагає передати колорит доби. Доцільно поставити перед учнями завдання, що розвиває асоціативне мислення. Слухаючи фрагменти з музичних творів, вони мають сказати, з яким, з яким уривком, героєм асоціюється у них той чи інший музичний уривок. Доцільно застосовувати також елементи гри «Малюємо музику словами». Поезії Фета називають музикальними, а на його вірші написано багато романсів. Сам поет грав на фортепіано, любив музику, і це, очевидно, позначилося на особливій напівності авторського стилю. Чайковський говорив про Фета: це не просто поет, а радше поет-музикант. Коли ми вивчаємо новелу Франца Кафки «Перевтілення», пропоную учням подивитися фільм «Перевтілення» дві тисячі другого року. Велика кількість художньої літератури екранізовані, однак не слід зловживати екранізаціями, це не художній твір. Читання дає більше насолоду, ніж спостереження пристрасті, зіграних навіть найталановитішими акторами. Тому що фільм – це не оригінальний текст, а прочитання його сценаристом і режисером. Творчість Франца Кафки приваблює, інтригує нас тому, що він письменник-провидець. Одним із перших у світовій літературі висловив відчуття катастрофічності нашого буття. В сучасному світі смерть – буденне явище, убивство – професія, а прогрес супроводжується екологічними катастрофами. Тема оповідання «Перевтілення» – гранична самотність особистості та трагічне знецінення людського життя. Після перегляду вказаного фільму учні пишуть відповіді на питання. Які почуття вас викликає доля Грегора? Над чим ви замислились, яких висновків дійшли? І дуже несподівано, що цей твір викликає багато емоцій у учнів, особливо після перегляду фільму. Коли ми вчимо повість Ернеста Хемінгуея «Старий і море», хороші результати дає перегляд фільму «Старий і море». Після перегляду учні відповідають на питання. Порівняйте кіноверсію з текстом книжки. Чи можна назвати екранізації вдалими? Обґрунтуйте свою думку. Яким ви уявляєте собі старого рибалку після прочитання твору і яким він є в художньому фільмі?
Дуже важливим є формування вмінь учнів порівнювати літературні твори різних народів. В процесі вивчення зарубіжної літератури ми вивчаємо твори Гьоте «Фауст», роман Уайльда «Портрет Доріана Грея», роман Булгакова «Майстер і Маргарита», долі головних героїв яких відповідають словам поета Юрія Левітанського. Кожен вибирає лише собі жінку і релігію, дорогу. Славити диявола, пророка, кожен обирає лише собі. У центрі уваги більшості митців завжди перебували питання добра і зла, морального вибору, справедливості і відповідальності, взаємин особистості з владою, покликання мистецтва. При вивченні твору «Фауст» Гьоте пропонується дати відповідь на питання, чому Фауст пішов на угоду з дияволом, проілюструвати власні уявлення про пекло і рай. Гьоте зізнавався, що у пролозі на небі, що пролог на небі нагадує фрагмент біблійної оповіді про Іова, якого випробовували, випробовував дьявол, заклавшись із самим Богом. Подібну угоду уклали Бог і Мефістофель. Бог вірив у те, що Фауст залишиться вірним йому, однак Мефістофель був переконаний у протилежному. Тема добра і зла продовжується у романі Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея». Але тут герой продає душу дияволу з іншої причини, і учні роблять свої висновки. У двадцятому столітті уайльдівські проблеми гостро постали, особливо в тих країнах, де придушували вільну думку, переслідували власну позицію і свободу творчості. Уайльд бунтував проти мистецтва, підкореного ідеології, яку він вважав неволею, страшнішою за примусову моральність. Його думки знаходимо у творах Булгакова «Майстер і Маргарита», Винниченка, «Чорна пантера» і «Білий медвідь». При вивченні твору «Портрет Доріана Грея» рекомендую учням також переглянути фільм «Доріан Грей» режисера Олівера Паркера дві тисячі дев'ятого року, продивитися ілюстрації Енріке Коромінаса, створити власні ілюстрації до твору, порівняти мотиви злочинів Доріана Грея і Фауста і дати відповідь на питання, у чому полягає кара для цих героїв. Учням роботи по створенню ілюстрацій дуже подобаються. Можливо, це не зовсім досконало, але ми показуємо ті роботи, які були виконані останнім часом. Так.
Тепер при вивченні твору «Майстер і Маргарита» Булгакова знову одним з героїв є диявол. У романі «Майстер і Маргарита» порушено низку важливих питань. Передусім йдеться про принциповий філософський аспект протистояння добра і зла, а також вибір людиною власного життєвого шляху та відповідальність за цей вибір. Традиційно дискусійним є питання про роль Воланда та його почту у розв'язанні конфлікту добра і зла. Здавалось би, такі персонажі є уособленням зла, темних сил. При вивченні даного твору рекомендую учням переглянути фільм «Майстер і Маргарита», переглянути ілюстрації до твору, виконані художниками, проаналізувати фразу, зазначену в епіграфі до роману «Роблять лиш добро, бажаючи лиш злого», і порівняти образи диявола у Гьоте і Булгакова. Порівнюючи вивчені твори «Фауст», «Портрет Доріана Грея», «Майстер і Маргарита», рекомендую учням здійснити проєктне дослідження з теми, що саме об'єднує названі твори, та висвітлити своє бачення у вигляді презентації, доповіді тощо. Саме цим досягається один із пунктів реалізації культурологічного підходу, а саме формування вміння проводити аналіз вічних духовних проблем і образів, відображених в літературних творах. Отже, у процесі культурологічного підходу до вивчення творів зарубіжної літератури виникає зв'язок між історичною епохою, типом культури і засобами мислення, особливостями сприйняття світу учнями. Уходження в простір культури здійснюється через текст художнього твору, прочитання його образів, символів, порівняння літературних творів різних народів. Дякую за увагу.